Вона набагато жорстокіша за пропаганду, яка є на Росії. Їм просто треба підтвердити, що вони великий народ. На окупованих територіях треба переконати. Нам розповідали, що є Махно, анархіст. І от в мене до переїзду в Київ період України асоціювався з анархією, бо нам розповіли тільки про Махно. Тож тут були інші якісь дядьки. Вони подивилися і казали, у вас тут в документі написано, що з Білорусі можна вас пускати в страны Є С, а що в Україну пускати не написано. Я кажу, ви хочете, щоб я в російського нотаріусу прийшла і сказала, можете мені дати дозвіл на перетин кордону з Україною? <laughs> Деякі люди поруч зі мною, вони просто землю цілували. Хтось плакав, хтось просто істерично сміявся. Я не пам'ятаю, як зайшли росіяни в наше місто. Єдине, що я пам'ятаю, яркий спогад, який в мене був, що пропали мої улюблені цукерки. Бджолка, я їх дуже любила. <laughs> Але тепер їх не було на полицях, і мене це дуже образило, як восьмирічну дитину. Пам'ятаю тільки, як ми збирали якісь пакунки на випадок того, якщо нам треба буде сидіти в підвалах. Я не пам'ятаю, чи були ці підвали, бо в мене є якісь огризочні такі спогади. Я не пам'ятаю, що ми говорили фрази по типу «війна», але ми казали бойові дії. Тобто я знала, що щось відбувається, але напряму, так щоб сказати, на нас там напали або ще щось, я такого не згадаю. Як жило місто, мені нема з чим порівняти, розумієте? Я не знаю Донецьк до, я не можу сказати, що от воно замідлилося або ще щось подібне. Як воно виглядало? Одна третя, напевно, міста зруйнованого, це руїни, принаймні в тому районі, де я жила, а мій район віддалений. Він не прифронтовий був на той момент, всі ці дев'ять-вісім років. І дві треті просто як великий жаль по тому минулому, яке мало моє місто, дійсно кажучи. Я не пам'ятаю в осознаному віці себе в Донбас-арені. Це великий стадіон. Якщо я не помиляюсь, найбільший в нашій країні. Але за часи окупації я не пам'ятаю, щоб він хоч раз працював. Тобто в мене в моєму місті не було змоги попасти в таку пам'ятку, як Донбас-арена. І багато таких моментів насправді було. Місто наче зупинилось на моменті дві тисячі чотирнадцятого року. І мені дуже шкода, що люди, які звикли до комфортного рівня життя, вимушені були або бігти зі своїх домівок, або е, погоджуватись на рівень життя, який в рази нижчий. В Донецьку проблема з водою дуже сильна. Там нічого не ремонтується, нічого не робиться, наскільки я знаю. Нічого не відновлюється, не створюються нові станції, не створюється шляхів там для того, щоб з Ростову йшла вода до Донецьку. Жодного. Просто кажуть про те, що от все перебито. Те, що лінія фронту вже давно змістилась від Донецька, і там можна щось будувати, теж про це ніхто не каже. Дуже воду люди отримують струйками, тонесенькими раз на, на тиждень, декілька разів на тиждень. Не в повному обсязі. Тобто в тебе може бути один день, що ти набереш бутлі по дев'яносто літрів, в інший день, дай Бог, три баклажки в тебе набереться. Мені пощастило, що я навчалась в україномовній школі в Донецьку ще до чотирнадцятого року. І Коли ми почали переходити на нову програму навчання, для мене саме неочікувано було це дізнатися, що наша викладачка, наша керівниця початкових класів, як і ми, розмовляє з нами російською. Бо я все своє життя до цього, скільки я там вже була, три роки, я вважала, що вона україномовна і вона не розуміє російською. Тобто це каже про рівень освіти, який ми здобували. Навіть якщо ми бачили її на вулицях, вона все одно до нас зверталась українською в Донецьку дві тисячі десятих років. Українська для мене це була мова освіти, бо в школі розмовляла з нами українською. І українська для мене була мовою телебачення. Коли я вмикала будь-які мультики, там була українська. Але в житті я її не чула. Я до п'яти років була взагалі франкомовною, бо в мене батько франкомовний. А я розуміла російську, що мені кажуть, я просто відповідала французькою. А потім, через те, що в п'ять років я пішла в перший клас, звісно, якісь в контексті обговорення ми повинні розуміти, що люди, які знаходяться в окупації, вони все одно піддаються цій пропаганді, яка споживається, і вона забагато, набагато жорстокіша за пропаганду, яка є на Росії. Тому що на Росії їм просто треба підтвердити, що вони великий народ, а в, на окупованих територіях треба переконати людей, що вони належать до великого народу і що вони мають право на цей імперіалізм. І, звісно, там буде жорстокіша ця вся пропаганда. І я думаю, що мої, моє коло оточення у вигляді моєї сім'ї дуже в цьому було підвласне. Я просто була частиною того суспільства, яке хотіло мене такою виростити. Якщо для тебе з самого дитинства дуже важлива освіта, і тобі кажуть, що для того, щоб бути освіченою людиною, тобі треба читати Достоєвського, ем, Горького і решта таких, той самий Пушкін, тобі треба не просто його читати, а знати на е, зубок. Е, звісно, ти будеш це робити. І я була дуже великою фанаткою всього Великоруського. Я писала наукові статті про те, от, чому Достоєвський такий глибокий, і чому Захід ніколи його не зрозуміє. І через пару років, перечитавши то все, вже будучи в Києві, я зрозуміла, що я по факту приходила до однієї тієї ж думки, але просто через те, що я вважала і з трепетом до цього ставилась, я не могла собі признати і сказати, що це просто утопія, про яку він пише. Він пише про пригнічення російського народу не тому, що він абстрагувався і дивиться на це збоку, тому що він і є цим пригніченим руським народом. Він пише просто про своє буття і життя. Мені здавалося, що російська культура просто недооцінена в суспільстві. Тому, да, я стала до цього дуже добре. Прийшов лютий дві тисячі двадцять другого року, і я зрозуміла, що щось ні. А, наскільки я була в російському контексті, я вважала себе російською опозиціонеркою. Ви розумієте, я вважала себе росіянкою, яка проти просто режиму в її країні. В мене в голові не було думки, що це не моя країна, <laughs> і мене не має якось тригерити те, що в них відбувається всередині. Чи відчувала я пропаганду? Я думаю, ні. Я була частиною цієї пропаганди. Ну, тобто, я її не бачила. Єдине, що я була проти путінського режиму, але я не була проти Росії. В окупації немає поняття плюралізму.
Окупація – поняття єдиної думки і неправих. І якщо ти не хочеш бути неправим, бо твоя неправильність дуже дорого тобі коштує, ти просто про це мовчиш. Там за підсумком у всіх проросійська позиція. Не може бути такого, що в тебе інакше. Не буває таких відкритих дискусій, як в Україні, що хтось за Україну, хтось за Росію. Всі за одне. Як змінилася шкільна програма? Насправді я не можу це якось резонно сказати, бо все ж таки все, що стосується четвертих класів, третіх, четвертих, коли якраз таки я зустріла війну, це все про загальні знання. Вони не політизовані, вони е, стосуються того світу, в якому ти знаходишся. Якщо б я була в п'ятому-шостому класі, я думаю, що цю різницю я відчула. Я пам'ятаю, що в нас в третьому класі, якраз таки, коли це все почалось, дві тисячі чотирнадцятий рік, а до нас переїхав хлопчик з Київського району, бо він більше обстрілювався, ніж наш. І його побили за те, що він з Київського району, при тому, що це Донецьк. <laughs> Ну, це діти, розумієте, діти дуже агресивні, коли навколо тебе війна, ти мало аналізуєш. Нам не видавали книжки в бібліотеках українською, принаймні ти не міг прийти їх отримати. А вони були, ти просто не можеш їх взяти. Уроки були українською, там здавали ще якісь твори читати. І нам не давали цю книжку, і нам просто тоді потім пересказувала їх викладачка. Банально просто відкрити історію підручник, воно все буде починатись з Володимира, Володимира Великого. От. Але те, що його, наприклад, сімейний герб став гербом України не зараз, про це тобі ніхто не скаже. Про те, що була гривня як така, тобі ніхто не скаже. Тобі вже будуть пояснювати, що таке рублі. Тут будуть тобі пояснювати, що казаки – це ті, хто втекли від Єкатерини, що це просто повстанці, які не мали своєї ідеології. Коли тобі будуть розповідати про початок ХХ століття, про е, У Ен Ер, ніхто не згадає, ніхто не згадає про там діячів, які були в Україні. Єдине, що мені пояснили про от, територію нашу, да, коли почалась е, революція в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році, а нам розповідали, що є Махно, анархіст. І от в мене до переїзду в Київ, в Київ період України асоціювався з анархією, бо нам розповіли тільки про Махно. Тож тут були інші якісь діячі, я не знала їх навіть прізвищ. Я пам'ятаю, що тільки-тільки всі почали забувати, що таке ковід. А в нас в школі шістнадцятого, мені здається, числа почали казати про те, що евакуюють людей, тому що Україна хоче на нас напасти. шістнадцятого лютого. Це не дуже достовірна інформація, я не пам'ятаю, звідки я це взяла, але пам'ятаю, що таке було в пабліках, ВКонтакті, воно десь ходило. І я попереджила своїх деяких друзів, які вони були з України, там типу з Харкова. Я писала, що ви розумієте, що буде відбуватись, на всяк випадок зберіть там тривожний сундучок цей, тривожний рюкзачок. Я казала, та що ти думаєш, що не буде? Я така, ну добре, не буде, не буде, добре. І потім двадцять четвертого, якщо я не помиляюсь, мені дзвонила а, моя Подруга з Харкова, вона дзвонить з панікою через Телеграм, відповідно, ну, бо як вона ще мені інакше може дозвонитись, що, типу, почалось, що робити? Я кажу, ти забрала рюкзачок? Вона така, ні. Я кажу, ти білети дивилась, куди їхати? Ти хочеш в Україні залишати, за кордон їхати? Що? Я її швидесенько так скоординувала, що повинно бути, що треба брати з собою. Через те, що я зростала в Донецьку, багато моїх друзів а, були хлопці, ми любили а, ходити по заброшках різних. А, і вони були старші мене на один-два роки, там більше. Відповідно, коли мені було шістнадцять, там було по вісімнадцять. А в Росії, принаймні на окупованих територіях, мобілізація з вісімнадцяти років обов'язкова, і багатьох просто забирали на фронт. І дуже больовою такою для мене була весна, бо весною а, почали якраз таки ці люди гинути, яких призвали насильно а, в лютому. І це не відбувається як в Україні, що людину там призвали, вона прийшла, взяла повістку, потім пішла на Б З В П. А це буквально з перших днів. В нас не грузиться половина сайтів з доменом ю а. Відповідно, я дуже намагалася знайти хоч якусь інформацію. Я купляла у знайомих книжки українською, які в них були, знаєте, там домашні бібліотеки, які не потрібні. І ти там намагаєшся щось прочитати. Ну там, знаєте, типу, зборка Шевченка, п'ятнадцять сторінок. Або як доглянути за рослинами. <laughs> Я не люблю рослини, але ну, через те, що це українською, я намагалася якось це читати. Звісно, мені не йшло, в мене не було цілі X. Багато блогерів, які я на той момент дивилась, вони почали переходити на українську. І з ними ти потрошки якось її вчиш. Коли я тільки приїхала до Києва в серпні дві тисячі двадцять третього року, для мене принципово було питання української мови, я почала на неї переходити. Я змінила дисплей в телефоні на українську мову, своє оточення я обирала чисто україномовне, досі цього притримуюсь. Тобто, мені здається, ця от чистка, грубо кажучи, від цього російськомовного набагато швидше мене привела до тих результатів української мови, які я маю зараз. І для мене найголовне це були книжки. Коли я приїхала в Київ, мені дуже важко було читати книжки, хоча я їх обожнюю, через те, що вони е, українською. І в мене навіть були такі випадки, коли я придбала книжку українською, прочитала в ній сторінку, і мені було важко. Не те, що я нічого не розуміла, або слова якісь там були незрозумілі, ні. А просто важко йдеться, ти не насолоджуєшся читанням, коли ти відкриваєш книжку. І я просто ці книжки потім перекру-, перекупляла англійською. Це після повномасштабної, можливо, два-три місяці, весною, навесні якраз таки вирішила, що ні, я буду виїжджати. Це сто відсотків, це просто питання часу і питання моїх фінансів. Я їхала сама, я їхала, коли мені було сімнадцять років. А, мені було дуже страшно від цього. Я розуміла, в який ва-банк я йду, що, скоріше за все, навряд чи повернусь. Я їхала десять днів, Повного жаху. Я виїхала з Донецька в Ростов. В Ростові я себе жахливо почувала, бо в Донецьку, хоч місце останнім часом мене обстрілювалось, тому що фронт трошки змістився, але ти все одно відчуваєш присутність війни. В Ростові ти просто відчуваєш, що люди живуть своє життя. І мене настільки це дратувало, бо по факту вони живуть своє життя, вбиваючи життя моїх друзів, вбиваючи життя близьких мені людей. І я жахливо себе почувала в Ростові. Я була там буквально пару годин чисто переспати, щоб а, вранці поїхати на потязі. Як я виїжджала, я виїжджала організацію. Ти запам'ятовуєш нік людини, яка є твоїм волонтером в Телеграмі. В жодному разі ти не додаєш її в свої контакти. Кожен раз її пишеш, кожен раз удаляєш відповідно повідомлення. По одному повідомленню, бо якщо віддаляти багато, Еф Ес Бе це все може знайти. Одразу всю переписку. Якщо по одному повідомленню, дуже багато файлів треба буде встановлювати, не факт, що вони будуть це робити. Ти пишеш, що я там-то, там-то, коли, куди мені їхати. Ти не знаєш навіть, де ти будеш через дві години. Бо це все оперативно, і тобі кажуть, от зараз, куди ти йдеш. Я сіла на потяг, називався Анапа Москва, там плацкарт, і всі люди їдуть, вони відпочивши, загорівши, відповідно, з Криму їдуть. І тут я бачу дівчинку, яка сидить, ну ти не скажеш, що вона загоріла. По ній взагалі це не видно. А вона сидить сама, без сім'ї. Я думаю, ну явно не з відпочинку. <laughs> Кажу, типу, як тебе звуть? Вона каже, мене звати Катя. Я говорю, скільки тобі років? Вона каже, двадцять. Я кажу, а що ж ти, типу, відпочивала і не загоріла зовсім? <laughs> І вона каже, я знову не хотіла виходити. І у підсумку вже мені написала моя кураторка, що, типу, так, їде дівчинка в нашу організацію, то йому потяг і все. Я їй пишу в нотатках на телефоні українською, що, типу, я їду з Донецька, ти звідки? Вона мені пише, що вона їде з Луганська, і ми з нею розговорились. Всю поїздку ми з нею були разом. Потім в Бресті ми вже з нею, з нею розійшлися, бо вона хотіла в Норвегію, вона і зараз там живе, я дуже за неї рада, а я хотіла в Україну. І, відповідно, це різні пункти, через які тебе пропускають. У мене був пункт Макрани. У мене був на той момент повний обсяг документів, які я могла зібрати, і мене не пропустили, я була остання. Вони подивилися і казали, вам, у вас в документі написано, що з Білорусі можна вас пускати в страни Є С, а що в Україну пускати не написано. Я кажу, ви хочете, щоб я в російського нотаріусу прийшла і сказала, можете мені дати дозвіл на перетин кордону з Україною? <laughs> Чи як ви собі це уявляєте? А в мене просто починають лити сльози, бо я розумію, що навряд чи я потраплю в Україну. Бо гуманітарний кордон вже на той момент, я думала, що він використаний, бо там стояв штамп. А гуманітарний кордон можна використати тільки один раз. Так, звичайним кордоном я не пройду, бо в мене немає українського паспорту. Що робити, я не знаю. В Білорусі залишатись не хочу. Тобто в мене був момент, коли така ось-ось і вже моя мрія, і все. А вона її немає. І в мене просто сильно це розриває. Я написала волонтеру, він мене забрав. І він намагається, щоб мене запитати. Він їхав до мене дві години, і я розумію, що нічого не можу йому відповісти, бо я тупо зірвала голос. Настільки я плакала.
Неприємна дуже ситуація для мене була, м'яко кажучи. Він каже, гуманітарний кордон не використаний, бо українці не поставили свій штамп, тобто тебе не пропустили. Можемо проїхати, спробуємо через Польщу. А в мене була температура під сорок, я дуже хворіла, в мене не було лік. Я не розраховувала, що я захворію в серпні, розумієте? Але це було просто нервове. Ми поїхали на Польщу в автобусі, ми не виходили, ми стояли там тринадцять годин. Потім ми всі заходимо на цей пропускний пункт, стоять білоруси, вони не хочуть нас пропускати, бо в нас, типу, проблематичні документи називаються. Нормальні документи – це коли в тебе український паспорт і український закордонний. В мене не було ні того, ні іншого. І у підсумку ми там стояли теж декілька годин. Заходить один з них, я так розумію, їх керівник, і каже, сьогодні пропускаємо всіх. І у тебе прям отлягає дуже сильно. Я говорю, таке, та нарешті, в сенсі. І у підсумку це була перша ночі, напевно. Ти стоїш, стоять машини оці дальнобійні, а прапор Євросоюзу вживу я побачила. Прапор Євросоюзу, прапор Польщі на кордоні, там заправна станція десь вдалеко. Е, і ти розумієш все. Ну, типу, гірше вже не буде. Саме страшне, саме небезпечне ти вже пройшов. Це неймовірне відчуття. І я заархівувала для себе пісню Океана Ельзи «На лінії вогню». Вона для мене дуже є важливою емоційною. І я її слухала дуже. Ну, це така дуже емоційна картина, яку я вам навіть не можу словам передати, бо деякі люди поруч зі мною, вони просто землю цілували. Хтось плакав, хтось просто істерично сміявся.